Всіх вітаю на каналі СтокМото. На продажу в асортименті японський скутер Yamaha Jog тридцять шість. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження п'ятдесят кубів. Технічно та візуально у відмінному стані. Резина в гарному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння та невеликий пробіг по Японії. Двигун працює без жодних нарікань. Кому потрібна якісна техніка з Японії, для замовлення телефонуйте.